Тарасе, ну і ще трішки тебе мотивую. Правда, прекрасна така пора весняна, рання весна, ніжний пролісок, тягнеться до сонця проміння, і все розквіта, і ніжність планети, і ніжність дівоча. Тарасе, я тобі бажаю, щоб тебе оберігали рідних долоні й очі, щоб ти прожив багато десятків років, і ти дійсно проживеш багато, багато десятків років. А ще хай сонце, як квітка небесна, дарує тобі сяєння своє. І хай у цій природі, в цій красі для тебе буде все хороше у житті. Прийде пора, і небо більш розквітне, розквітне і земля, і трави її встелять, і роси сонцесяйні. Бери життя, лови ці миті і це буття. І будь упевненим в собі, і впевненим у добрих вчинках. І люди хай для тебе будуть дорогі і добрі, і кохання дарує хороша і вірна жінка. Ну, а ще чого ж побажати, як не миру? Найшвидше хай завершиться війна, настане мир, і більш ніколи не буде вже війни. Ніколи не страждають хай у світі діти. Хай буде все. Амінь. Цю мить і це буття лови. Кохай, кохайся, живи на повні груди.